Мене звати Антон, мені дев'ятнадцять років. Школу я закінчив якраз, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я жив півроку за кордоном в Стокгольмі, навчався, ну, підтримували Україну, збирали кошти, гуманітарну допомогу. Мені стукнуло вісімнадцять років, я повернувся в Україну, вже тут залишився, в моє місто Ірпінь. Поступив в університет, тобто буде ще диплом бакалавра, міжнародні економічні відносини, бо я добре вивчив англійську мову. Молодь завжди перша. Зараз молодь – це не майбутнє, це теперішнє, насправді, воно вже пройшло. І починаючи з підліткового віку, з шістнадцяти років, молоді люди дуже цікавляться різними сферами. Почав шукати варіанти піти на службу. І вибило, звісно, в інтернеті, що з'явився новий контракт. вісімнадцять двадцять чотири, назва досить оригінальна, клікабельна, звісно. Я зайшов на Резерв Плюс, ознайомився повністю з умовами. Тобто через Резерв Плюс собі обираєш, воно перекидає тебе на Армія Плюс, здається, якось так ініціатива називається. І там ти вже обираєш бригаду, посаду, тобто все дуже зручно. І всі умови, що написані там, загалом такі вони є. Десантно-штурмові війська – це наймобільніший вид військ. І загалом для того, щоб сюди потрапити, військовослужбовці проходять найскладніше Б З В П. Ті навантаження, що були на базовій загальній військовій підготовці, я очікував, що вони будуть складними, очікування справдились. І от саме в десантників найскладніші навчання. Тобто я саме через це обрав, щоб було складно загартувати не тільки свій фізичний дух, а й морально-психологічний. Але те, як тут готують, те, які умови створюють для то-, для підготовки, от коли е, класні умови е, навчання, хочеться навчатися. Навчання – це основа, фундамент, база. І коли е, протягом цього навчання і загалом далі протягом служби в тебе є побратими, які стали реально друзями, корішами, е, то так і навчатись легше, і далі служити буде краще. Дуже важливо, щоб ти знайшов е, от людей, які, з якими ти знаєш, що підеш на любу задачу, як і в житті, так і тут. Кожен, хто от зараз думає, або хто був на курсах, можливо, в цивільному житті якихось зв'язаних з військовою професією, на націонал-патріотичних тренінгах, і думає, от чому б не спробувати, от зараз якраз час, щоб спробувати. Насправді зараз дуже вдалий час для молоді, щоб пробувати, тому що, як я вже наголошував раніше, зараз оцей контракт дає можливість швидкого кар'єрного зросту. От реально, якщо ти витримаєш, якщо ти класно навчишся, і в тебе, от в тебе буде оця мотивація постійно, навіть попри труднощі, це нормально. Труднощі в житті, труднощі тут, на службі, на Б З В П, це загалом і загартовує. Тобто ти долаєш труднощі, потім лежиш просто десять хвилин, думаєш, який ти красавчик.
Глобально в мене є е, велика мрія, е, коли повернусь з служби. Я е, до, до служби займався кіно, ми знімали фільми. Ну, тобто у нас була класна команда, і один із них вийде, о, не скажу коли, але в кі- по всіх кінотеатрах країни, тобто вже ближче до двадцять шостого року. І от на цивільному житті я б до цього повернувся і зняв би ще декілька фільмів.